Пасхальна поїзденька волонтерів.
Доброго дня! Ми приїхали в місто Харків, в хаб Журавльовка, Журавлівка. Так, як вас звуть?
Люба.
Люба. Це Люба. Вона допомагає. Як вас сказати? Хто ви є в хабі Журавльовка?
Ну, просто помогаю.
Допомагаєте.
Да.
Як у вас справи йдуть?
Нормально, все нормально.
Потихоньку.
А чим саме ви займаєтесь? Кому допомагаєте?
Всем, и переселенцам, и кто нуждается, всем мы помогаем, раздаем вещи.
Цього разу ми привезли речі, які збирали люди з району Київського ДВРЗ. Вони ходили і <laughs> одне одного підтягували, щоб принести, все скласти. Ну, коротше, це все дуже довго збиралось, і ми їм дуже вдячні. Також передав магазин Патрік іграшки. От, безкоштовно, все безоплатно. Це дуже круто. Всім дякую.
Мгм.
Дякую.
Спасибо.